Який відпочинок ви зараз оберете для своєї?
Ну, вона тільки що пригала на батуті, а зараз катається. Вона їде вроді кудись за границю з мамою.
Ми будемо відпочивати у бабусі, гуляти. Наприклад, гуляти з дітьми по вечорам або е, пікнік у парку.
На річку їздити, може, аквапарк.
Ой, ви знаєте, що ми два роки взагалі не відпочивали. Взагалі не відпочивали, а боролися за нашу батьківщину, берегли її як могли, донатили. Але в цьому році ми вже дуже виснажилися і хочемо відпочити. Мабуть, поїдемо з донькою на тиждень у Болгарію.
Десь так, за містом. А може, це база якась буде.
Ага. На дачі, мабуть, будемо відпочивати. З початком війни ніде не відпочивали.
Наверное, никуда не поеду, наверное, буду дома сидеть. Мне больше нечего делать.
Майже ніякий. Оце наш відпочинок в парку.
Ну, либо тут в Днепре, либо к себе обратно в город Харьков уеду.